Дві тисячі тринадцятий особливий для віруючих нашої країни, адже одразу кілька ювілейних дат припадає саме на цей рік. Так виповнюється тисяча двадцять п'ять років з дня хрещення Київської Русі, а також тисяча сто п'ятдесят років з моменту створення слов'янської писемності святими Кирилом та Мефодієм. Тож саме цим визначним для історії та культури українського народу датам було присвячено фестиваль духовно-патріотичної пісні «Джерела вічності».
Ми відсвяткуємо ці свята, ці ювілеї нашим духовним концертом духовно-патріотичної пісні, який ми назвали «Джерела вічності». В цьому концерті приймають участь усі творчі колективи нашого міста. Важливо, що у цьому дійстві особливу участь приймає наша молодь, яка сьогодні своїм чистим серцем, чистими подумками іде по своєму земному шляху з вірою у Бога в своєму серці.
Участь у фестивалі взяли п'ятнадцять колективів, як церковні хори, так і світські православні колективи, вокальні ансамблі, хори недільних шкіл та Криворізького обласного музичного училища. На свято завітали і представники міської влади.
В храме культуры, в нашем театре будет звучать та духовная музыка, которая делает нас лучше, чище. И это событие важно прежде всего тем, что мы хотим приобщить жителей нашего города к тому прекрасному, что есть в хоровом искусстве.
На фестиваль завітало чимало глядачів, і атмосфера у залі панувала дійсно піднесена. Майже після кожного виступу співочих колективів лунали бурхливі овації.